Книжка. Нікола Кіннір. Хоробрі, добрі та пухнасті. Хоробрик Логан завжди був зайченям домосідом. А от його подружка Луна, напрочуд смілива. На неї щодня чекали нові пригоди. Розповіді про них звучали захопливо. Але й застрашливо водночас. То щоразу, коли луна казала Ходімо зі мною, це весело, локан відповідав. Ой, ні! Я ніколи не вийду на вулицю, там страшно. Зрештою, луні це набридло. Ти мусиш піти зі мною. Ні, відмовилося зайчиня. З тобою нудно, образилася луна. Але ж мені страшно, пояснив Логан. Іноді, логане, слід бути хоробрим, крикнула йому подружка і пішла собі геть. Локан спробував зайнятися звичайними ранковими справами. Він полив свої хатні рослини. Позганяв пил із колекції мошель, спік трохи печива, та все ставалося недологим. Зайчиня почувалося дуже засмученим. Луна ще ніколи на нього не ображалася. Я мушу негайно помиритися з нею, подумав Локан. Залишалася лише одна проблемка. Луна була на дворі. Це могло б стати пригодою, але ж логан ще ніколи не потрапляв у пригоди. Він і гадки не мав що складати із собою в дорогу, тому взяв маску для підводного плавання, ліхтарик і шабатурку печива. Потім зайченя загорнулась у свій улюблений шарф. Набралося сміливості і навшпиньки подріботіло назовні. У лісі було химерно й галасливо, навколо щось ляскало крилами, метушилося, щепетало й шурхотіло. Так і знав, що буде страшно, подумав локан. Він глибоко вдихнув і погукав Луно. Але ніхто не відповів. Натомість до нього збіглося чимало інших звірів. Луна? перепитали. Луна? перепитували вони. Та це ж найхоробріше зайчиня в лісі. Вона пірнала в річку, щоб назбирати мушель, додав хтось. І каталася лісом на моїй спині, нагадав Олень. Вона досліджувала глибокі темні печери і шукала ведметів, докинула лисичка. Це ж так страшно, знітився локан. Але якщо ти теж на все це наважишся, розмірковувала мишка, то, напевне, знайдеш її. Тож логан саме так і вчинив. Спершу він пірнув у річку, шубовсь? Бррр. Прохолодно. Добре, хоч прихопив маску для пірнання. Під водою на нього чекав цілковито новий світ. Логан побачив рибок, жабок і равликів, але не знайшов луни. Потім він покатався верхи на олені. Вжух Ой, леле, оце так швидкість. Пощастило, що Логан прихопив із собою шарф, який допоміг утриматися. У лісі на нього чекав цілковито новий світ. Він побачив горобців, білочок і метеликів, але не знайшов луни. А потім логан навшпиньки забрався в печеру. Йой! Пощастило, що він прихопив із собою ліхтарик. У темряві на нього чекав цілковито новий світ. Він побачив кажанів, павуків і сонних ведмедів, але не знайшов луни. Логан був у захваті від усіх своїх пригод. Шкода, що мені не вдалося знайти луну, промовив він уголос. Вона б щиро пишалася мною. Локан страшенно засмутився. Добре, що печивку було із собою. Та не встиг він відкрити шабатурку, як раптом почув крик Забирайся геть, недоумкуватий вовче. Голос був дуже знайомий, щиро кажучи, звучав він точнісінько, як у о, ні. Велетенський голодний вовчисько намагається жерти її. Локан принишк за деревом і враз відчув, що вся його хоробрість кудись поділася. Я хочу додому, заскиглило зайчиня. Та хіба логан міг покинути луну? Подрузі ж загрожує небезпека. Тож він склав печиво, набрався відваги і помчав. Ні. -і -і -і! кричав він, не їж луну. З'їж краще моє печиво. Вовка це неабияк приголомшило. Печиво? перепитав він, що ж? Чом би й ні? І проковтнув усе до останньої крихти. Опісля вовк зробився страшенно привітним. Це було приголомшливо, захоплено вигукнула Луна. Коли ти став таким хоробрим? Гадаю, усе почалося сьогодні вранці, зізнався Логан. Коли я пік печиво, Луна засміялася. Може, підемо додому і напечемо ще трохи? Залюбки, погодився Логан. Але спершу пориньмо в чергову пригоду разом.